Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Доброго дня, діти! Весна — чудова пора року. Пробуджується природа, розквітають перші квіти. А які? Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий такий та вроду і дарує насолоду. Що це, діти? Квітка. Правильно, весняні квіти. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Це, діти, барвінок. Хоч і схожий він на дзвоник, та тихенько стоїть. Скільки б я його не колихала, він не дзеленчить. Це, діти, дзвоники. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Це, діти, кульбаба.
Перша квітка весняна тихо під снігом куняла, дмухав вітерець тихенький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник білого кольору і голубого кольору пролісок. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумані біленькі, у листочках зелененьких. Це, діти, нарциси. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Це, діти, тюльпан. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку фіолетові малята весну люблять зустрічати. Це, діти, фіалки. Жовтенька голівка, біленька хустинка. Що я за квітка? Це, діти, ромашка. У саду троянда красувалась в платі з оксамиту і парчі. В сонечку веселому купалась, умивалась росами вночі. Це, діти, троянда. Сьогодні ми з вами, діти, познайомились з весняними квітами. Намалюйте, будь ласка, квітку, яка вам сподобалась. До побачення, малята! До нових зустріч!
Нам сонечко сміхається, співає вся земля. Так сонячно, так радісно, до нас прийшла весна. До нас прийшла, до нас прийшла весна, до нас прийшла весна.